Святая Євангелія від Марка. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як у пророка Ісая написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордана від нього хрестилися вони, і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: «Услід за мною йде он, потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського, і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що вподобав його». І зараз повів його дух у пустиню, і він сорок днів у пустині випробуваний від сатани був, і перебував зо звіриною, і служили йому анголи. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: «Збулися часи, і Боже царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію». А коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведеєвого та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх, і вони залишили батька свого Зеведея в човні з робітниками і пішли вслід за ним. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу ввійшов він у синагогу і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий».
Ісус же йому заказав: «Замовчи і вийди з нього». І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього, і жахнулися всі. Аж питали вони один одного, кажучи: що це таке, нова наука із потугою? Навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають. І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій Галілейській країні. І прийшли вони із синагоги небавом, і прийшли з Яковом та Іваном додому Симонового і Андрієвого. А теща Симонова лежала в гарячці. І зараз сказали про неї йому. І він підійшов і підвів її, узявши за руку, і гарячка покинула ту, і вона зачала прислуговувати їм. А як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих. І все місто зібралося перед дверима. І він уздоровив багатьох на різні хвороби недужих, і багатьох демонів повиганяв. А демонам не дозволяв він казати, що знають його. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, вони кажуть йому: «Усі шукають тебе». А він промовляє до них: «Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов». І пішов проповідувати в їхніх синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: «Коли хочеш, ти можеш очистити мене». І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього, та й каже йому: «Хочу, будь чистий». І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його і йому наказав: «Гляди, не оповідай нічого нікому, але йди, покажися священикові і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво». А він, вийшовши, став багато оповідати й говорити про подію, так що він не міг явно ввійти вже до міста, але перебував віддалік по самітних місцях, і сходилися звідусюди до нього.